Алла Добровольська, "А дзвони так тривожно б'ють у церкві". А дзвони так тривожно б'ють у церкві. Вже п'ятий день іде війна. Від пострілів гармат та кулеметів здригається наша земля. Неначе моторошний сон. Лунає сос, повітряна тривога. І плаче небо, плаче дітвора, яка ще вчора жваво так ганяла у футбол. А зараз тиша. Вулиці пусті. Горять свічки, лампади у домівках, а матері синів проводять у дорогу. Дружини своїх чоловіків, дитина з татком у обіймах. Не йди, рідненький, повертайся живим. А завтра вже весна настане, і перший пролісок зійде, сади розквітнуть, зацвітуть дерева, на Україну неньку перемога вже прийде. Засяє сонце, трава зазеленіє, і вийдемо всі зі своїх бункерів. Все буде добре. Слава Україні! І слава Господу, що нас усіх зберіг.